Фінансова піраміда – це система, в якій виплати учасникам здійснюються завдяки внескам нових учасників. Коли надходження грошей нових учасників зменшується або припиняється, піраміда руйнується.
Не розраховувати на високі пенсії, працювати якомога довше, порадили українцям того тижня у Міністерстві соціальної політики.
В Україні працює солідарна пенсійна система. Це означає, що гроші, які ви сплачуєте до пенсійного фонду, не накопичуються для вашої пенсії. Вони витрачаються одразу ж на виплати нинішнім пенсіонерам. Це повна залежність від кількості платників. Чим більше працівників сплачують внески, тим більше коштів є для виплати пенсії. Але якщо кількість платників зменшується, система стає неспроможною. Це головна риса фінансової піраміди. Гроші учасників не примножуються, а просто розподіляються між тими, хто в черзі. Україна зараз переживає демографічну кризу. Населення старіє, а кількість працездатних людей зменшується. Така тенденція робить систему нестабільною, адже все менше платників має забезпечувати все більше пенсіонерів.
Все стало набагато складніше через катастрофу з демографією. У нас кількість пенсіонерів і людей, що працюють, вирівнялася, а це дуже тривожний сигнал.
У фінансовій піраміді останні учасники зазвичай зазнають найбільших втрат. В українській пенсійній системі молодь, яка сьогодні сплачує внески, ризикує залишитись взагалі без виплат у майбутньому. Дефіцит Пенсійного фонду України постійно зростає кожного року. Держава змушена додатково фінансувати пенсії з бюджету. Знецінення. Навіть якщо пенсійний фонд виплачує пенсії, їх купівельна спроможність постійно зменшується через інфляцію. Ви отримаєте значно менше, ніж вклали за все життя. У фінансовій піраміді немає гарантій, що ви отримаєте свої гроші. Так само ніхто не може гарантувати, що через 20-30 років ви отримаєте державну пенсію.
Фахівці настійливо рекомендували всім нам дбати, починати про старість ще за
Щоб забезпечити своє пенсійне майбутнє. Варто вже зараз задуматись про альтернативи: недержавне пенсійне забезпечення, накопичувальне страхування або інвестиції.
У розвинених країнах співіснують одночасно дві системи – солідарна і накопичувальна. Коли відкладаєш гроші на майбутню пенсію у спеціальні фонди. В Україні теж є така можливість, у нас діє добровільне накопичувальне пенсійне страхування і є з десяток недержавних пенсійних фондів.
У сучасному світі ваша фінансова безпека залежить від вас самих, а не від системи, яка ледь тримається на плаву.